Здоровенькі були! Ви на каналі Yes Original, мене звати Артем, і сьогодні ми поговоримо про тапки, тапці, капці, шльопанки, шльопці.
Шлепали шлепки.
Називайте їх як хочете, а ми полетіли. Перед тим як почати, хотів би подякувати вам за ваші реакції під минулим відео. Для мене і для всієї команди Yes Original це дуже важливо. Дякую. Що стосується тапочків, я вважаю, що кожна людина шукає в них різні речі. Хтось хоче бути практичним та універсальним і носити їх з абсолютно всім. Хтось хоче бути ексклюзивним та щоб таких капців не було жодного в місті, та щоб вони якось виділялися. А хтось просто хоче трендове взуття, трендові тапочки, щоб їх друзі-стиляги їх не застібали та просто респектували за їх шузи. Саме тому я приготував для вас ось ці три модельки на літо двадцять двадцять чотири. Звісно, я не буду говорити тільки про них, оскільки кросівки та загалом і тапці стають все більш і більш популярнішими, тому це було б некоректно не згадати інші моделі також. Давайте розпочнемо з найбільш універсальної моделі, і це буде ADIDAS Adilette двадцять два. Багато хто не має рації, чому вони мають двадцять два на кінці назви. Подивіться, будь ласка, на першу модель ADIDAS Adilette. Після цього ви, напевно, всі все зрозумієте. Погодьтесь, перші аділетки виглядають доволі таки олдово в порівнянні з цими аділетками двадцять два. Вони м'які, зручні, універсальні, тільки за рахунок того, що не мають ніяких різких ліній, але при цьому все одно виглядають доволі таки незвично. Вони мені нагадують три де принтер, нібито вони реально надруковані на три де принтері. І це доволі таки прикольно. Багато хто плутає цю модель з якоюсь новою моделлю від YEEZY Slides. Але, як ми всі знаємо, співпраці Кані та ADIDAS настав кінець. Тому навряд чи ми побачимо щось подібне в стилі Кані Веста від ADIDAS. Але я погоджуюсь, що в якомусь плані вони нагадують дизайни від Кані. Почесні згадки. CROCS Eco Clog також доволі таки зручні, універсальні, але при цьому мають дуже цікавий дизайн. Nike Calm Slide. Це найпростіша пара тапців сьогодні, але при цьому це Nike. Тобто не можна вважати, що це якісь старомодні тапці або що в них є щось погане. Це просто Nike. Другий варіант — це у нас для якихось індивідуалів з рейтерської. Це крокси в колаборації з Shrek. У кроксів взагалі доволі така цікава історія. Вони коли починали, то доволі таки стрімко скаканули нагору за рахунок маркетингу, багато голлівудських зірок їх вдягало, дизайн у них був незвичайний. Плюс їх можна було персоналізувати за рахунок оцих кліперів, які вони називають Jibbitz. Так, не дивуйтесь, саме так CROCS називає свої кліпери, які ви можете закріпити в цих дірках.
Потім, як і у кожного бренду, у них стався спад. Чому це так сталося? Тому що тапці були доволі таки однотипними, був один дизайн і не було багато креативності. Але два-три роки назад справи знову пішли вгору. Вони почали робити різні колаборації з максимально різними брендами. Тільки згадайте MSCHF Big Red Boot, Маквіни, Шреки, які зараз в мене в руці, і буквально недавно вийшли Спанч Боби. На перший погляд це може здаватися якоюсь дитячою хрінню. Але повірте мені, ці кросівки купляють не тільки діти. І resale price, як для тапочок, десь в космосі. Ну і останній варіант капців від мене – це ADIDAS YEEZY Foam Runner. Хтось скаже, що це не зовсім капці, та я з вами, напевно, погоджуся. Але при цьому це гумове взуття, котре має багато дірок, що означає, що вони дуже-дуже класно продуваються. Це, скоріш за все, для людей, хто хоче бути в тренді, але при цьому не любить носити тапочки, наприклад, як я. Ще до цієї категорії я б хотів додати мюлі. Важко перерахувати бренди, котрі не робили мюлі в дві тисячі двадцять четвертому році. Мій улюблений фаворит – це дві тисячі другий R Protection Pack. Але якщо ви любителі Salomon, то Salomon також робив мюлі. Ну і який же огляд тапок без Біркеншток? Це щось типу кроксів, але зовсім навпаки. Дуже впізнаваний дизайн і дуже трендове взуття саме в цей час. І особисто моя думка, що ці тапки ви можете носити не тільки літом, а й весною, якщо погода дозволяє. Ну що ж, любі друзі, на цьому у мене все. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте своїм друзям про наш канал і побачимось через тиждень.